Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху в чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нечемним мишки. Хто це, швидко відгадай, це наш любий Миколай.
Свято Миколая вже прийшло до нас, здійснилися всі мрії, Миколай у нас, здійснилися бажання всієї дітвори, він приніс малятам подарунки свої. Любий Миколаю, прощення прийми, будемо слухняні, будемо чесні ми, будемо пам'ятати заповіді всі, хочемо ми жити в щасті і добрі.
Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
На віконці гукаю, шибку підглядаю, чи ти мене прийдеш, теплий Миколаю? На землі великий діточок багато, чи ти найдеш ти стежку до моєї хати?
Я найнеслухняніший і не завжди чемний. Може, сподівайся, на прихід даремно, бо те чекатиму, хоч і сон змагай. Вірш ти не знатимеш, добрий Миколаю.
Він ходить від хати до хати, питає тата й маму, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі в світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тому чортик лиш різки дарує.
В український наш край йде святий Миколай, через поле й ліс подарунки приніс. Сняться діточкам вві сні ті дарунки смачні, що залишить в кутку в золотім чобітку.
Через поле, через гай йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай, хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші. І з подарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні Наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сідав, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, цукерочок пакунків, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, цукерочок пакунків, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Місяць засумив різок, Миколай йде до діток. У мізку несить багато подаруночків малятам. Для Максимка є масинка, для Мар'янки є мандаринка, Миколайчик для Мартусі, сіра миска для Катрусі.
Чудотворний Миколай, книжку я розпочинаю. Для малят та школярів, для батьків і вчителів, щоб у будні та у свята вчили віршики малята, лиш про тебе, а для тебе проси милості у неба, щоб уклін тобі віддали, не лише дарів чекали.
Щоб всі дітки розуміли, вірять в чудеса хотіли, чудотворний Миколаю, люблять всі тебе і знають, тож дозволь їм привітати тебе, любий, з твоїм святом.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і мамуся, щоб жили в любові.
Усміхнись добрим діткам, принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечках дитячих він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачити чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав.
Починаю вже дрімати, Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Швидше спатоньки не гай, Миколай, Миколай спішить до нас. Бачиш, зірочка горить, Миколай до нас спішить.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, вже йдуть морози люті і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди і усю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки сіда. І за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок.
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
Він в шапці невидимці, У теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівному мішку.
Хоч рік новий іще не близько, хоч холодно на дворі слизько, та до нас вже скоро Миколай прийде до школи і принесе усім гостинці та подарунки у торбинці. І приходить він до нас перед Новим роком, щедрим, добрим і багатим, пресвятим пророком.
Святий Миколаю, тебе я прохаю, щоб приніс ти взимку мир в нашу домівку, в домівку єдину, рідну Україну. Все добре хай буде і радіють люди.
Сині дзвіночки молитву дзвонять, зложим в молитві щирій долоні. Ніч проминула і сонце світить. Вислухай, Боже, що просять діти. Нехай цей ранок, що в школі лине, принесе запах квіток України. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми Вкраїну завжди любили, щоб ми, малі, в добрі зростали, не знали голоду й війни, незгасну віру в тебе мали, мій милий Боже, навіки.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Це я. Мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.